Тоді за разом з ним.
Разом з ним. Тоді приймається.
Ну, я це мала на увазі.
Тоді приймається. Та. Е, так, друзі, далі у нас по плану, як працює е, мапа Deep State, і за якою вся Україна спостерігає. Е, Руслан Микула з нами на зв'язку, це співзасновник проєкту Deep State. Е, вітаємо вас, Руслан.
Вітаємо, пане Руслане.
Вітаю.
Ну, власне, будемо говорити про ваш проєкт. Є дуже цікава історія, як це все з'являлося, як з'явився, власне, проєкт.
Е, ну, Deep State – це в першу чергу був проект, канал в Телеграмі. Він з'явився у двадцятому році перед пандемією коронавіруса. Нам якби було цікаво висвітлювати різні міжнародні події, які в наші, наші ЗМІ не потрапляли, такі як бойові дії в Сирії, сутички в Афганістані, в Іраку, потім постійні провокації в Африці. Ми ці всі події якби висвітлювали, і потім цей проект якби під час уже повномасштабної війни переріс у щось більше, ніж телеграм-канал. Зараз у нас і карта, і додаток, і доволі значний об'єм волонтерської роботи. Отак.
Як взагалі, як ви наповнюєте цю мапу і, ну, звідки ви берете інформацію?
В нас є два типи інформації, які, якою ми володіємо. Перша – це осінт-інформація, тобто це інформація з відкритих джерел, це відеолокації, це фотографії, це публікації людей, які також аналізують військовий конфлікт, і на основі цього вносяться зміни. Тобто, якщо ми бачимо, що ворог, наприклад, знаходиться на території якогось там заводу, і він там, ну, почувається добре, то його там не вбивають, значить, ця територія знаходиться під контролем ворога. Ну, і друге, це інформація якби з місць, яка м, зазвичай є більш точною, але цієї інформації значно менше. Е, в нас, до речі, недавно був такий цікавий кейс, що е, з'явилося відео, як наші стріляють по одному з будинків в одному з міст. А виявляється, ну, ми подумали, що якби то стріляють по росіянам, виявляється, то був е, дружній вогонь і росіян там немає. Е, по осінту такі, таку інформацію якби не зрозуміти, тобто по осінту логічно виглядає, що там би стріляють по ворогу, значить там територія ворога. Але коли от є можливість так уточнити на місцях, то ми тоді розуміємо, що ну, там ми, наприклад, зробили неточність, бо, інформ... ну, бо ситуація зовсім інакша.
Ну, мапа щодня оновлюється. Сьогодні я ще заходив, то тут оновлення стоїть за тринадцяте, за вчора станом на майже першу годину ночі. А скажіть, будь ласка, як ухвалюється саме рішення? Оце ми зараз оновлюємо чи не оновлюємо?
В нас є доволі вузька команда, яка саме займається змінами на публічній мапі. Відповідно, в нас є якби колективне рішення, і ми на основі тих даних, яких ми володіємо станом на кінець доби, ми приймаємо рішення, коли її оновлювати і як оновлювати. Вчора були деякі суперечливі дані по Бахмуту, відповідно, ми оновлення трохи затримали, сьогодні ми отримали уточнення і, ну, і якби плануємо на якраз десь на п'ятнадцяту-шістнадцяту годину це оновлення викотити, причому, що ці дані вже можуть бути фізично, вони вже можуть бути застарілими, тому що ситуація динамічна.
Угу.
Слухайте, а як ви чи співпрацюєте з Генеральним штабом, Міністерством оборони, чи вони ніяк до вас не зверталися стосовно викладення цієї інформації? Тобто, чи немає конфліктів з нашим військовим командуванням через те, що ви там ведете таку мапу, аналізуєте всю інформацію і подаєте це загалу?
Ну, до нас ніколи ще не було претензій. У своїх оновленнях ми орієнтуємося в першу чергу на закони і орієнтуємося на ОПСЕК, це якби правила операційної безпеки того, кого знімають на відео. Так як є іноді відео, які там чи фото, які вже хтось виставив там в Тіктоці, але ну, ми їх перші побачили і ми їх намагаємось не поширювати. Хоча ми розуміємо, що це було зроблено неправильно зі сторони бійця, але ми намагаємося це не поширювати, бо раніше, ну, намагатися це притушити трохи.
А скажіть...
Е,
Так, кажіть, кажіть.
так, так.
Нет, ви кажіть.
Ну і відповідно, так. Ну і відповідно оновлення відбуваються на основі оцих от даних.
А скільки цим людей займається?
Загалом в проєкті задіяно близько ста чоловік. Це волонтери, які приділяють різні, різну тривалість по часу. Тобто хтось може включатися раз в місяць навіть, хтось включається раз в тиждень. Ну і якби є люди, які працюють щодня, в тому числі це я і співзасновник, у нас виходить, проєкт забирає двадцять чотири на сім.
А є люди, в які, в яких це скільки часу не забирає?
Ну, більшість людей, так як вони волонтери, то вони приділяють стільки часу, скільки вони можуть. Якщо це студент, то у нього більше часу. Якщо це людина, яка працює, то в будні дні зазвичай там людина зайнята, а вона, наприклад, може допомагати на вихідних чи вночі.
Добре, а щодо, е, чим забезпечується, на що живе проєкт е, загалом? Це донейти чи якісь спонсорство є?
В нас немає, В нас немає якогось донора конкретного, в нас є підписники, які дають донети, донейти на це все, які допомагають забезпечити сервер, захист, офіс і тому подібне.
І вистачає?
Так, вистачає.
А можете назвати суму приблизну, якщо можете, скільки це коштує, обходиться точніше проєкт?
Це треба уточнювати у бухгалтера, який у нас якби веде всі витрати. Зараз я це не можу сказати.
Тобто ви приблизно навіть не можете зараз сказати, скільки це виходить?
Ну, це пару тисяч доларів на місяць.
А, пару тисяч доларів е, на місяць. Так, друзі.
Ну, це геть невеликі гроші для такого, насправді, важливого і масштабного проєкту. Це, ну, це шалена робота, тому що це треба фактчекінги проводити, це треба аналізувати просто величезну кількість інформації. Бо відео в тіктоках, інстаграмах, фейсбуках, які навіть військові викладають, їх дуже багато.
Так. Отже, що потрібно робити?
У нас просто у нас побудована робота так, що деякі процеси ми автоматизуємо.
Кажіть.
Тобто в нас є бот від наших партнерів, який парсить усі дані в Телеграмі, наприклад. І ми, наприклад, по цьому боту далі шукаємо. У нас є перелік інструментів, за допомогою яких ми працюємо. У нас є наготовлені різні скрипти, по яким ми знаходимо інформацію по якомусь там місцю чи по якійсь людині. Тобто в нас, у нас постійно працює аналітика по тому чи іншому місці, що відбувається. Тобто в нас дуже добре злагоджені процеси, щоб ці всі щоб оцю, щоб зміни по карті вносити оперативно і максимально точно. Хоча, звісно, ну, публічно точної мапи ні в кого не буде, це треба розуміти.
Тобто на мапу потрібно донейтити. Ви всі почули, сподіваюсь, наші глядачі, що потрібно і на цей дуже крутий проєкт, складний насправді, теж його підтримувати фінансово, аби ми бачили ці зміни, які відбуваються на мапі, вони щоденні, кілька разів, я так розумію, за день може оновлюватися мапа. <clears throat> Чи були спроби, до речі, зламати цю мапу?
Е, да, нас періодично дудосять, е, але, ну, але в нас стоїть е, добрий захист, але загалом дудоси періодично бувають. Е, ми дивилися географію цих дудосів, це Р Ф, Корея, Бразилія, Іран, ПАР, Індія, і ну, там навіть Америка є в топі. Тобто буває, але успішних спроб поки що не було.
Добре. Е, дивіться, у вас таке було повідомлення, коли вмикаєш мапу, тобто чи то заклик звучав не орієнтуватися по мапі, якщо ви евакуюєтесь. Чи я не помилився?
Так, е, да, це було,
Так, а якщо таке є...
Е, е, так, і, і, якщо є у вас таке попередження, то тоді чи вам відомі випадки, коли люди е, користувалися мапою і, і для евакуації?
Так, кажіть, питайте. Е, ну, у нас це повідомлення з'явилося ще з березня минулого року, коли е, з'явилися перші зелені коридори, по яким виходили цивільні. І щоб не збивати людей, а щоб вони орієнтувалися саме по цим от коридорам, тому що вони хоч якось гарантувалися тією стороною, яка все одно їх не дотримувалася, ми прийняли рішення, що треба вводити оце повідомлення. Ну і воно якби залишилося. Е, випадки, коли люди використовували е, мапу для того, щоб евакуюватися, таких випадків чимало. Нам е, протягом ну, цього періоду періодично пишуть люди і дякують про це, хоча ми ж знову ж таки наголошуємо, що це ну, погана ідея, треба користуватися тільки офіційними даними для такого. Але таких випадків чимало, люди дякують, що вони е, врятувалися тоді, коли по нашій карті бачили, де знаходяться росіяни.
Угу. А яке нині охоплення має мапа Deep State, ну, по переглядам, як аудиторія?
Е, ну, в унік-юзерах це двісті-триста тисяч на добу, а так в середньому, ну як в середньому, десь мільйон заходів щодня.
Щодня станом на зараз. А в, в пікові моменти це скільки було?
Е, значить, у нас було три таких пікових моменти. Перший – це визволення е, Балаклії, Ізюма, тоді було вісім мільйонів заходів за добу. Е, другий момент – це в жовтні, коли була Лиманська операція, тоді також на піку було вісім мільйонів е, заходів за добу. І найтоповіший якби, день – це одинадцяте листопада, коли м, зайшло більше десяти мільйонів е, разів на сайт користувачів. От тоді якби навантаження було таке, що онлайн у нас складав щось там двісті двадцять чимось тисяч людей.
Онлайн це одночасних переглядів? Чи як це?
Так, так, це одночасно людей, які мають активну сесію, які проводять якісь дії на сайті. Тобто вони або клацають щось, або е, по карті гуляють, або там приближують, натискають якісь інструменти.
День визволення Херсона. Всі так чекали, всі очікували. І я пам'ятаю, як я кілька разів теж за той день заходила і перед цим заходила на <laughs> мапу Deep State і дивилася, ну що ж там, ну як там, ну вже, особливо коли не було ще офіційних даних, ну, від, від Генштабу прямо озвучено, але всі вже зрозуміли, що це сталося, і ця мапа Deep State, насправді, вона давала таку інформацію і, ну, принаймні, розуміння того, що відбувається.
Я, я собі... Угу. А, дивіться, я собі... Ви собі уявляєте, коли буде відбуватися е, кримська операція, що відбуватиметься <laughs> на сайті е, мапи?
Е, я думаю, що ми поб'ємо новий рекорд, але якби для нас головне це, щоб ця операція була успішна і з мінімальними жертвами з нашого боку. Це якби найголовніше.
А ми перед вами якраз говорили про деокупацію Криму.
Угу.
От я думаю, що новий рекорд якраз таки у вас найголовніший, <laughs> мабуть, такий масштабний рекорд буде під час деокупації Кримського півострову. Ми в це щиро віримо, щиро на це сподіваємося, і наші військове, і політичне командування так само над цим працює.
Е, ще цікаво, ну, у вас же ж там різні символи є на мапі. Оці е, свинки, Пепе, я не знаю, як з'явилася ця ідея відображати ворога ось такими знаками?
Е, в нас є дизайнер Анна, і коли якби сайт запускався, ми її попросили, що ну, намалюй якось свинособак, щоб воно було. І вона, от це якби її, її кейс, ці всі іконки, які у нас раніше були як стандартні, зараз вони в нас не по замовчуванню, але це от вона намалювала, ми їй сказали, що треба так і так, і вона так себе побачила. Нам періодично надсилають різну інформацію про те, як ці іконки використовуються, і ми навіть бачили, що якесь казино використовувало цих свиней. Ну, використовувало, звісно, без нашого дозволу.
М. А ще я бачу, у вас там е, картопля з вусами є.
Да, да, і картопля є, це також якби її робота. Ми попросили намалювати е, ще одних північних сусідів, які також роблять зле. Ну от так її вийшло.
Вийшла вусата картопля.
А, к- до речі, про північ. А що відбувалося в редакції, коли звільняли, власне, північний напрямок, Київську область, е, Чернігівську область, Сумську область?
Е, ну, звільнення відбувалося протягом квітня, тоді в нас е, вся команда була розкидана, тоді ще не було якби такої централізованої роботи, яку ми налагодили вже тоді, е, після того. Е, тому в редакції, якби, ну, ті, хто приймали участь в цьому всьому, е, спочатку мали великі сумніви, бо, ну, якби, що дійсно уходять, ну, тоді це якби перший такий глобальний жест доброї волі, але всі, звісно, були раді. Ну, найкраще це те, що відбувалося, як на мене, це під час Харківської операції, тому що це була дуже велика несподіванка, і ми просто пишемо тому, питаємо, дивимося, о, є відеозвіт, і всі такі, ну, от те піднесення, яке було під час Харківської операції, це було найбільш топове за весь час війни.
Угу. Е, план розвитку є у вас?
В нас є план, якби, більше як тактичний, це постійно розвивати свій продукт, вдосконалювати його.
Нещодавно ми запустили додаток, ми готуємо новий функціонал, ми працюємо над тим, щоб додати історію в період з двадцять четвертого нуль другого по третє квітня двадцять другого року, якого в нас немає. Також ми працюємо ще над іншими інструментами внутрішніми, які, на жаль, ну, похвастатися не вийде, але вони будуть приносити користь Збройним силам. І ця робота, якби вона в нас забирає найбільше зараз часу.
Друзі, нагадую, що потрібно ось на такі чудові проєкти донатити. Заходьте на мапу Deep State, і там є ж розділ, і як можна це зробити. Будь ласка, зробіть і, і це. Допоможіть також на розвиток мапи Deep State. Ми ж вам будемо дякувати за те, що ви розповіли, як це працює. Це важливо було дізнатися, як працюють такі от проєкти. Волонтерський проєкт, друзі. Отак це все відбувається.
Руслан Микула.